Урок сімнадцятий. Назва уроку на дошці: неозначені займенники many, few, much, little, some, any. От, давайте почнемо ось з перших от двох пар. Дивіться. Слово many і слово few, ось приклади, вживаються з іменниками, які, ну, позначають предмети, що можна порахувати. Many pens, many friends, few pens, few friends. Багато ручок, багато друзів. Мало ручок, мало друзів. Займенники much, little, much – багато, little – мало, як бачите, вживаються з іменниками, що позначають предмети або речовини якісь, які не можна порахувати. Much water – багато води. Much milk – багато молока. Little water – мало води. Little milk – мало молока. А ось дивіться, ось таке словосполучення a lot of, a lot of, багато, багато. A lot of pens – багато ручок. A lot of water – багато води. Вживається із іменниками, що позначають предмети, які можна порахувати, і з іменниками, які позначають предмети або речовини, які порахувати неможливо. Треба це запам'ятати. Дивіться, я написав на дошці слова та словосполучення, які от мають значення багато. Many, much, a lot of. Перекладається багато. Але дивіться, як правило, все ж таки, слова many та much вживаються частіше в заперечних та питальних реченнях, а от сполучення a lot of в стверджувальних реченнях. Ну, як правило. От дивіться, давайте ось я перекладу саме так. На полиці багато книжок. There are a lot of books on the shelf. Хоча there are many books е, проходить, але частіше все ж таки так, як правило, ось так. В чашці багато чаю. Будьте уважні.
There is a lot of tea in the cup. Зверніть увагу на переклад другого речення. От в чашці багато чаю. There is a lot of tea in the cup. Дієслово to be, яке входить до складу конструкції there is, there are, вживається в однині, тобто в формі is, якщо мова йде про предмет або речовину, яку не можна порахувати. There is a lot of tea in the cup. There is much tea, ну, можливо. А ось в питальному реченні в, в пляшці багато води. Is there much water in the bottle? Продовжимо. Я написав на дошці ось такі словосполучення. How many? Перекладається скільки. How much? Теж перекладається скільки. Оберіть ті, які підходять ось для перекладу ось цих двох речень. Будь ласка. Порівняйте свій переклад з моїм. Скільки книжок на полиці? Якщо ми питаємо про речі, які можна порахувати, тоді, отже, how many books are there on the shelf? І друге питання, скільки води в пляшці? Друге питання, how much water is there in the bottle? Тепер поговоримо про займенники some та any. Спочатку про some. Дивіться. Якщо слово some вживається з іменником, який позначає предмет, що можна порахувати, да, і цей іменник стоїть у множині, то тоді слово some перекладається як кілька. There are some newspapers on the table. На столі лежать кілька газет. Ну і зразу е, звертаю вашу увагу, що е, англійське речення, яке будується за допомогою there is, there are, перекладається на українську мову з кінця речення. Ще раз дивіться. There are some newspapers on the table. На столі лежать кілька газет. Якщо слово some стоїть перед іменником, що позначає предмет, який можна порахувати, але при цьому іменник стоїть в однині, тоді слово some перекладається як якийсь, якась і так далі. Отже, there is some newspaper on the table. На столі лежить якась газета.
Якщо слово some вживається з іменником, який означає предмет або речовину, яку не можна порахувати, слово some означає там деяку кількість і не перекладається, як правило, взагалі не перекладається на українську. There is some tea in the cup. В чашці є чай. На дошці речення для самостійного перекладу. Але перш ніж ви це почнете робити, дивіться, все, що я казав про слово some, відноситься і до слова any. Тільки слово any вживається в питальних та заперечних реченнях. Будь ласка, перекладіть, потім порівняйте з моїм перекладом. Тепер мій переклад. В пляшці є вино? Is there any wine in the bottle? Так, є. Yes, there is. Коротка ввічлива відповідь. В пляшці багато вина. There is a lot of wine in the bottle. Друге питання. На столі лежать газети? Are there any newspapers on the table? Ні. Ну, ось я дам коротку ввічливу відповідь, заперечну. No, there are not. А, на столі немає газет, а тут два варіанти можливі. Варіант there are no newspapers on the table, ну або there are not any newspapers on the table. Ну а тепер за допомогою от речень, які я ось вже кілька написав, потім ще напишу, давайте підведемо підсумок е, минулих уроків. Будь ласка, просто перекладайте самостійно, потім будете порівнювати з моїм перекладом. Я буду все коментувати, свій переклад, будь ласка. Перші чотири речення, мій переклад. На стіні висить карта. Бачите, речення починається з вказівки місця, де щось знаходиться. Отже, there is a map on the wall. В класі багато студентів. Знову конструкція there is, тільки в формі there are. Ну, я написав there are a lot of, якщо ви написали many, хай буде there are a lot of There are a lot of students in the classroom. У нього мало друзів. Перші два слова. He has, ну а потім мало. І це слово few. He has few friends. З іменниками, які позначають щось, що можна, або когось, що можна порахувати, вживається слово few в значенні мало. А от у нас мало води, we have little water. Іменник, який позначає речовину, яку неможливо порахувати. Отже, we have a little water. Продовжуємо перевірку. Наступні чотири речення перекладайте, будь ласка. Тепер моя черга. На столі лежить газета та кілька книжок. There is a newspaper and some books on the table. В пляшці немає молока. Два варіанти. There is not any milk in the bottle. Або there is no milk in the bottle. В чашці є кава? Так, є. Is there any coffee in the cup? Так, є. Yes, there is. Ввічлива відповідь. Будинок знаходиться біля річки. Сподіваюсь, ви переклали за допомогою прямого порядку слів. Тут не може бути обороту there is, there are, да, тому що підмет, присудок. The house is. Все. The house is near the river. Ну, є багато варіантів інших, як перекласти там останнє речення. Це один із правильних. І останні чотири речення для самостійного перекладу. Будь ласка. Ну, сподіваюсь, ви мій почерк розберете. Вони щасливі, тому що у них є син. У мене немає часу. Я написав два варіанти. Пам'ятник стоїть в центрі міста. A monument, center, центр. Скільки парт в вашому класі? Будь ласка. Вони щасливі, тому що в них є син. Бути щасливим – to be happy. They are happy because they have a son. У мене немає часу. Два варіанти. I have no time. Або I have not any time. Пам'ятник стоїть в центрі міста. Ну, де, так, на початку речення. The monument. Ну, поки що для перекладу цього речення використовуємо, використовуємо тільки дієслово to be. Потім будуть інші варіанти. The monument is in the center of the town або of the city. Різниці немає. Скільки парт в вашому класі? How many, так? How many? Тому що далі йде іменник, який позначає предмети, що можна порахувати. How many desks? Ну а потім How many desks are there in your classroom? Отже, цим уроком закінчується, завершується перша вступна частина нашого курсу. Я сподіваюся, я впевнений, що наступні уроки будуть набагато цікавішими. Отже, до зустрічі!